Путін вже починає репресії проти власних громадян. Щоб опинитися у катівнях Еф Ес Бе, зараз достатньо мати українське походження та відвідати Київ. Після цього за вами гарантовано прийдуть похмурі люди у погонах. Шизофренія російської влади розповсюдилася аж до Хабаровська. Там місцеву вчительку співів тримали під арештом лише за те, що наважилася співати українських пісень.
Не засварила, щоб мати не почула, щоб не засварила.
Путінський синдром та його жертви у нашому наступному сюжеті.
Это центральная улица наша, да. Правительство Хабаровского края, здесь законодательная дума. Мимо проходим.
Наталя Романенко крокує вулицею рідного Хабаровська. Тільки що вона вийшла з суду.
Я прошу восстановления, потому что меня уволили незаконно. Хабаровский гарнизонный военный суд будет рассматривать. Но вот сегодня я подала заявление.
Ще півроку тому вона навіть не могла уявити, що їй доведеться познайомитися з методами роботи російського Еф Ес Бе, стати героєм сюжету на каналі Росія двадцять чотири та втратити роботу через те, що вона любить Україну.
Я украинка во втором поколении, рожденная в России. Мама моя родилась в Прибайкалье, в бурятском селе. Там было несколько семей беженцев из Украины.
Згадавши своє коріння, Наталя ще дівчиною поїхала до Києва, закінчила там Академію культури. Потім повернулася до Хабаровська та стала одним з співзасновників українського земляцтва «Криниця».
Зустрічайте! Хабаровський український хор «Батьківська криниця».
Вона зібрала любителів українського співу та розпочала концертну діяльність. Люди потягнулися до української культури.
Вот мы уезжаем из Переяславки, например, да, это село под Хабаровском, оно основано украинцами. Люди просто, вот знаете, обнимают, просто стоят, вот обнимают и не отпускают.
Все змінилося, коли у лютому дві тисячі чотирнадцятого вона вирішила злітати до столиці України, де тільки-но відпалав Євромайдан. Наталя побачила гори квітів та людей, що плачуть на вулицях. Поверталася додому з тяжким серцем. Те, що сталося в аеропорту, назавжди змінило її життя.
Я увидела двоих людей полностью в бронежилетах, в касках, с оружием, которые сказали: сейчас вы пройдете с нами.
Похмура варта провела її у окрему кімнату.
Три человека, они показали мне корочки, Федеральная служба безопасности.
У жінки відібрали телефон, кілька годин тримали під арештом та розпитували про поїздку до України.
Мы знаем, что вы были на Майдане. Я говорю: ну и что?
Там были все, там с колясками гуляют. Это улица открытая. Знаете, что там экстремисты захватили? Вы знаете, что такое правый сектор? Я...
Наталя була на Майдані в березні, коли всі буремні події там закінчилися. Але ФСБшники вважали, що це все одно злочин.
Понимаете, что вы предали родину?
Офіцер тиснув та погрожував.
Мы знаем, что у вас двое детей, вы, вас лишат родительских прав. Очень легко. Только за то, что вы совершили.
Кілька слідчих вели допит всю ніч.
Они сказали, очень хорошо, мы вас сейчас отпустим. Но вы, пожалуйста, обратитесь на камеру. Вы же все-таки общественный деятель. Вас знают, к вам прислушиваются.
Через кілька годин безперервних знущань жінка погодилася зробити все, що від неї хотіли, аби потрапити додому та побачити родину.
Пришла женщина с камерой. Это было два часа ночи уже. Они принесли текст. Я была заплаканная. Это видео есть, они разместили от имени какого-то пользователя вымышленного.
Ось відео, яке записали у ту ніч.
Я Романенко Наталья Валерьевна. С двадцать пятого февраля по четвёртое марта я находилась в Киеве.
Жінка зізнається, вона співчувала тому, що відбулося в Києві місяць тому. Але цей ролик записували не для того.
Однако, разобравшись, я поняла, что в Украине происходит антиконституционный процесс.
І в фіналі те, ради чого жінку кілька годин без будь-яких законних підстав тримали під арештом.
От лица своей организации я хочу выразить осуждение действий экстремистских сил.
Володимир виріс та живе на сході України. В Хабаровськ тою весною він приїжджав у відрядження запускати хімічний завод. Каже, відразу засумував по батьківщині.
В поисковике набрал украинцы Хабаровска, и поисковик мне выдал землячество Крыниця в Хабаровске под руководством Натальи Романенко.
Він поїхав знайомитися. Ось цей запис він зробив там на телефон.
Била мене мати березовим прутом.
Але після цього у Володимира почалися проблеми.
Я сделал заявление, что мое разрешение на работу в России просрочено, хотя я его оформил тому месяц, а давалось оно на год.
Потім його взагалі депортували з Росії, посилаючись на неправильно оформлені документи. Чоловік все життя прожив на Луганщині і не дуже замислювався, громадянином якої країни він є. Але треба було заїхати на вісім тисяч кілометрів від дому, щоб нарешті це зрозуміти.
И прилететь в Хабаровск к черту на кулички для того, чтобы встретить там Украину, ощутить себя там украинцем.
Після того, як Наталю Романенко примусили записати цей ролик, Ф С Б зламало її акаунти у соцмережах, прочитала все електронне листування. Її звільнили з роботи. Але вона не злякалась розповісти грошам, що було далі. Російським чекістам того ролика здалося замало.
И они сказали, вы сеч-, вы должны записать сюжет на телевидении.
Вона сказала слідчому ні.
Понимаете, что мы вот сейчас вас увезем, и вы можете вообще уже не вернуться. Я говорю, а как так можно? Ну, вас закроем до выяснения обстоятельств. Я говорю, где закроете? Ну, с вашим домом следственный изолятор. Там есть одиночные камеры.
І її остаточно зламали.
Напротив меня журналист поставила впереди себя вот так вот текст. Этот текст читала камер-, и на камеру снимала оператор.
Ось він, блискучий зразок того, як працює брудна кухня російського телебачення.
Видеообращение Наталья Романенко записала одиннадцатого марта, сразу после короткой пресс-конференции легитимного президента Украины Виктора Януковича.
Те, що Наталя відмовилася сказати, озвучив голос за кадром.
Задумалась и Наталья Романенко, узнав оборотную сторону евромайдановской медали на свои места.
Я слышала много историй о том, когда люди, которым не безразлично было, что рушится великая культура великой страны, просто исчезали. Их не могли найти. Исчезали с Майдана после своих выступлений.
Ми бачимо, як жінка опускає очі на текст, написаний для неї журналістами від Ф С Б.
И что мы наблюдаем? Приход к власти националистов, которым безразлично все, кроме идеи национального превосходства.
І логічний підсумок цього брудного сюжету.
Будущее Украины нормальное, здоровое, полноценное, возможно только с Россией.
Жінка каже, після того сюжету їй було соромно виходити на вулицю.
А это же крутится восемь раз в сутки. Я когда увидела этот сюжет, я думала, что я вообще никогда на улицу не выйду.
Але ФСБшники не врахували всю міць українського характеру.
Стала бояться. Стала бояться, и у меня вот какие-то вот силенки проснулись, я просто вот начала какую-то борьбу внутри.
Тепер через суд вона хоче поновитися на роботі, продовжує займатися українським співом та вірить, що правда переможе.
Добре.
Все, дякую, до побачення.
Побачення. Слава Україні!
До побачення. Так, героям слава.